Якщо це буде, то це буде якесь диво. Але ми віримо в дива. Ніхто ж не вірив, що Янукович втіче <laughs> під час Майдану. Кожен їхній солдат має розуміти, що він обов'язково тут вмре. Ми так оціночно, просто категоріями людей. Оці от зрадники, оці, значить, там патріоти, оце, що, ти патріот, а що ти зробив, там пукнув? Ні, він тепер теж зрадник, сюди його. От армія – це тупа рутинна робота. Це не фестиваль, це не парад патріотизму. Не можна там сказати, добре, забирайте нахрен той Крим, там, той Донбас, там, дайте нам спокій. От, цього не відбудеться. Наші діти, наші внуки, вони будуть це догрібати до кінця.
У нас була доволі успішна в нашій армії Харківська операція. Ми звільнили, я зараз кажу про сили оборони, значну частину Херсонської області. Чому так важко вибивати ворога на Донбасі?
Якби я вчора прийшов, да, от у військо, то я би шукав відповідь на це питання в одній площині. Зараз, коли є певний досвід, я скажу, що бити ворога і переходити в наступ ніде не легко. Це всюди важко. І враховуючи те, що ворог в нас певною мірою розумний, певною мірою здатний все ж таки до пристосування, до зміни нашої тактики, стратегії. Це кожен раз як в перший раз. Не можна повторити одну і ту ж операцію двічі, тричі. Якщо це буде, то це буде якесь диво. Але ми віримо в дива. Ніхто ж не вірив, що Янукович втіче <laughs> під час Майдану. Я пам'ятаю, коли його не стало, і це все вже оприлюднили. Ми ще стояли такі, стоп, а що робити далі? А куди? Що, додому чи що? Тобто ми не розуміли, що відбувається і чому, ніби ж, ну, тут все ж в них було, от трошки додавити, нам трошки протриматися. І ми витримали оцей перелом. Поки що ми їм хребта не переламали настільки, щоб мати впевненість в тому, що от завтра, післязавтра відбудеться так-то і так-то. Але ми дуже над цим працюємо. Я хочу, щоб ви розуміли, там, де є вдалий, ну, наступ – це просто така от глобальна річ і вона публічна річ. А ми стикаємося з такими мікронаступами. Там віджали передню лінію, вибили їх з такої-то посадки. Ну, от такі от точкові речі. Про це не розкажу по телеку, може колись там хтось, але це така не дуже публічна тема. Так от за кожним таким вдалим маневром, я би так сказав, Дуже наполеглива робота, дуже-дуже наполеглива підготовка. Обов'язково якась є дія, яка вводить супротивника в оману. Десь щось ми там нахлобучуємо в один бік, там все, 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 гуркотим там технікою. Для чого? Для того, щоб з іншого боку, там за 10 кілометрів звідси, все ж таки зробити якийсь такий певний несподіваний стрибок. І коли це так робиться, тоді це має успіх. Знову ж, тут давайте пригадаємо історію козацтва. От. І от наші пращури, козаки, вони ж саме так і воювали. Бо от як в цій ситуації, по москальським підручникам, як воювати, москальською технікою, яка ще в Україні залишилась, і по їх підручникам у нас нема шансу. Бо в них просто тупо всього більше. В них більше тої техніки, в них більше людей, яких не шкода, в них більше калібрів, в них більше набоїв, в них все більше. Тому ми маємо як козаки, ми маємо бути хитрішими за них, розумнішими за них. І ми маємо створити їм атмосферу таку, коли вони, от кожен їхній солдат має розуміти, що він обов'язково тут вмре. Як це буде? Від чого він вмре? Чи він отруїться, чи він обсереться, чи в нього бомба впаде, чи в нього куля впаде, чи він просто засне і не прокинеться. Але кожен з них вмре. Вони мають це розуміти, відчувати просто тваринним інстинктом. От ми маємо таку атмосферу їм створити. Ми маємо бути непередбачувані. Вони не мають розуміти, що відбувається, чого вони так швидко мруть, чому вони втрачають стільки техніки, стільки... І, в принципі, завдяки західній підтримці у нас є для цього, ну, хороші-хороші шанси.
Окрема тема – це цивільні, які залишаються в містах, де тривають активні бойові дії. Наскільки складно, наскільки важче, коли мирні залишаються в містах, де ми хочемо, наприклад, наступати?
Фу, це дуже складне питання. Чому складне? Тому що до них можна відноситись по-різному. Можна відноситись таким чином. Тих, хто залишився зараз там в Авдіївці чи в Бахмуті, ну, це вже зрадники, це вже ждуни, які чекають на руський мір. І це не безпідставно, бо є конкретні факти, коли ті, кого там підгодовували, вже під час активних бойових дій підгодовували, потім за руку приводили туди москалів і показували, там от в підвалі сидять, от туди йдіть, от там, от там воєнні є. От. На жаль, є і таке. З іншого боку, ну це все люди. Тут в своїй башки не кожен раз розберешся, що там відбувається, а в чужій так це точно. І в цих людей реально там є підстави для таких процесів, що ого-го. Тобто це з одного боку От втратити все, що ти маєш. Хтось до цього може відноситись, от є люди здатні там глобально робити переоцінку цінностей і міняти своє життя. А є люди, які от розуміють, що воно фігове, розуміють, що вони вже його не вивозять, але нічого поміняти не можуть. Вони працюють на тій самій там роботі, живуть там з тою самою ненависною жінкою, там, ну і так далі. Тобто, ну, це дуже складне питання. І ці люди, у них є свої прив'язки, вони такі, от моя квартира, в мене більш нічого нема, куди я поїду, а що я з собою візьму, коли я буду їхати, а на чому я поїду. Я пам'ятаю на початку повномасштабки оці колони, які їхали зі сходу на захід, там за кордон, на Західну Україну, ці колони, які просто трамбували всі шляхи, всі траси, які тільки можливо. Я бачив ці машини, там були, ну, і шикарні джипи, там, де зупинялися, там виходили вигулювати там мопса якогось там і все таке. Але багато було таких машин, це якась копійка, на якій зверху вразило там, вже не пам'ятаю, чи я сам це бачив, чи це мені хтось розповідав, але каже, от їде ця копійка там зашарпана, і зверху на багажнику ковьор. Тобто, ну, от людина взяла те, що вона вважала самим цінним, що є в неї житті. І вона їде кудись, в невідомість, чи може відомість, чи до когось їде. Але, ну, це багато про що говорить. І я би не був настільки однозначним, тому що ми вподобаємося тим самим москалям, коли починаємо так оціночно, просто категоріями людей. Оці от зрадники, оці, значить, там патріоти, оце, що, ти патріот, а що ти зробив, там пукнув? Ні, він тепер теж зрадник, сюди його. Не можна такими категоріями оперувати. Ну, бо ми інші, бо ми прагнемо що? Волі, ми вільні люди, а вільні люди мають вільний вибір. І це дуже складно в умовах оцих бойових дій, але ж ми не можемо їм відмовити. Тому що давайте ці приклади, Херсон, там Бахмут, вже такі хрестоматійні навіть приклади, там, де ворог залишив ці міста, взяв під вогневий контроль і потім розніс. У нас є ж такі приклади і з точки, ну, в бойових діях наших Збройних сил, наприклад, той самий Вугледар. Коли наші вийшли, зайняли висотки, але рознесли вони той Вугледар? Ні, не рознесли. Там знову ж були вуличні бої, там все це було. Ну, ми трошки інші. А було б, звісно, нам менше ризиків, ми б зберегли купу життів, якби просто тупо рознесли, зробили б з нього пустелю і зверху спостерігали, о, там бачимо москалів, убіть. От. Але ні, ми ж трошки інші, ми зовсім інші. Тому це дуже складне питання, хай його вирішують для себе ті люди, які залишаються в цих містах.
За всі ці місяці повномасштабного вторгнення є якийсь такий епізод або, можливо, дні, які для вас є найскладнішими, можливо, трагічними, якщо ви, звісно, готові про це говорити.
Ну, на жаль, таких днів багато, на жаль, трагічних. Я вже думав, що з часом все ж таки так душа загрубіла, що я не буду на це реагувати. Але дуже важко втрачати побратимів, яких ти знаєш багато років. Ще важче втрачати тих побратимів, за якого ти точно впевнений, що з ним точно нічого не станеться. Ну, бо він з його то досвідом, він все бачить, все чує, він все вміє, він підготував стільки бійців, ну, його точно не зачепить. І коли гинуть такі побратими, це шок, і ти вдвічі пригнічений, і вдвічі розлючений, і все таке. Але, ну, мабуть, я пригадується завжди або щось, що було саме перше і вразливе, або те, що було таке останнє і вразливе. Мабуть, все-таки день, коли загинув да Вінчі. Ми особисто дружили з ним, і я бачив, як він розвиває свій підрозділ, наскільки йому це все вдається. Причому там багато в кого там і в військовому середовищі, і, мабуть, серед добровольців це визивало якісь ревнощі постійно, типу, та що він там, те, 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 те. А от у мене ж такого не було, бо я був волонтером, я був там, і пріоритет у нас був все ж таки більше допомагати добровольцям, бо ми були там такі самі добровольці, тільки вони зі зброєю, а ми з бормашинкою, ну, умовно кажучи. От. Тому як ближче ми були ментально. От. І я бачив от за стільки років, як це все розвивалось, потім ми в одному підрозділі стали служити, ну там не близько, там в одній бригаді, це трошки інший підрозділ був, ніж, ну, багато, мабуть, таких підрозділів є, і спеціальних, але це от яка от спеціальна підготовка спеціальних воїнів. Ідейно, психологічно, з ними стискає, як азовці, вони навіть по-іншому ходять. Їх же ж видно сразу, цих азовців. Отак от і вовки да Вінчі. Вони всі по-іншому ходять, вони пишаються тим, що вони в цьому підрозділі, що вони дотичні до історії, яка вже тягнеться, там люди, які от вчора прийшли, а він все відчуває дотичним до якоїсь історії славного бойового шляху непересічного підрозділу. І його це розпирає. Це круто, це мега круто. Але це не галімі понти, а вони їх готували, вони всі тренувались, вони постійно, постійно були в русі, постійно підготовлені, як пружина, яка постійно стискалась, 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 і всі тільки чекали, ну коли, коли, коли вже, гу, і пішли.
Тому от саме відчуття дотичності до якоїсь славної історії, її можна трактувати трошки ширше, набагато ширше. Ми можемо трактувати свою історію, там, вести її від козаків, вести її від там, воїнів УПА, від ОУН, ну, тобто в нас є підґрунтя для того, щоб отак розправити плечі і не відчувати себе якимись терпілами, ми бідні, нещасні, у нас нічого нема, на нас напали, там, ай-яй-яй, помогите. Ні, помагайте, звісно, от, але ну, ми такими не є, і ми це довели. Навіть зараз воїни приходять, бійці, які потрапляють там в підрозділи, вони вважають, що вся війна почалась 24-го, несподівано. От як для нього вона почалась, що він жив своїм життям якимось, пристосувався там до якихось умов, і все було ніби ж хорошо, ніби все було прогнозовано. Тут бабах, на тобі війна. Ці люди мають розуміти, що ця війна почалась більше 100 років назад. Це просто продовження, от така от фаза цієї війни. І нема звалу з неї. Тобто не можна зараз там навіть там домовитись, не можна там сказати, добре, забирайте нахрен той Крим, там, той Донбас, там, дайте нам спокій. От, цього не відбудеться. Наші діти, наші внуки, вони будуть це догрібати до кінця. Якщо вже така є чудова нагода в нашого покоління, надія поставити на цьому хрест жирний нарешті, то ну як це не скористатися? Ми маємо бути тут.
Що би ви сказали тим, хто зараз боїться йти в армію або вважає, що не потягне?
Ну, ті люди, хто бояться йти в армію, чого бояться люди? Люди бояться того, чого вони не знають. Я не буду казати, що я там, ей, та я там цю армію, та я там... Я теж боявся, коли йшов, я теж не розумів, що, як буде у такому розвитку цих бойових дій, коли ще не було зрозуміло і підтримки Заходу, і хто знав, що так воно відбудеться. От. І так, як вони перли першими днями, то, ну, вибачайте, от. Йдучи до армії, до війська йдучи, ти мав розуміти, що ну окей, там, моя місія, там, наприклад, там, на тиждень, ну добре, там, на 3 години, ну що, ну значить так, ну от якось. І це страх був, реально це був страх. Коли ти потрапляєш, коли ти знаходиш, або тобі знаходять твоє місце в цьому бойовому порядку, і ти розумієш, ага, окей, ну це от армія, але моя зона відповідальності отака, я займаюся тим, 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 я роблю отаку-то бойову роботу. От. Тоді все стає на свої місця. Там нема чого боятися. Ну окей, там є в мене там певні засоби для того, щоб зробити. Є колектив, який в змозі це зробити. Якщо нема, ти шукаєш цей колектив, ти підбираєш цих людей. Нема засобів, ти шукаєш можливість отримати ці засоби. Тобто це вже йде отака от робота.
І це вже не страшно. Ти вже занурений в процес, ти вже займаєшся чимось там сьогодні неважливим, завтра важливим. Сьогодні ти вважаєш це абсолютно безполезним, але ти це робиш, бо ну надо робити, ну ладно, ти робиш. Завтра ти, о, добре, що я це зробив вчора, бо сьогодні я можу робити то. І воно якось отак от все складається. Це на рахунок страхів. Не треба нічого боятися. Реально не треба нічого боятися. От армія – це тупа рутинна робота. Це не фестиваль, це не парад патріотизму, де там в когось що треба там, не знаю, там взяти зброю, бігти там кудись, там, як оце на пам'ятниках. Ви бачили, що от ці от пам'ятники, які після Другої світової, ну, коли вже по-іншому на це дивишся, от, вони всі дуже кумедні. У мене таке враження було, що там от бійці, вони гопака танцюють. Той присідає, той, значить, ногу сюди, той, ну, отаке. Ну, армія – це не це. Це робота, десь важка, десь не дуже важка, десь певні моменти ти вважаєш, що це, ну, це непідйомно, це неможливо просто витримати. Коли інтенсивні бої, коли ну, я не знаходжусь там постійно на нулях. Але наші бійці, мої побратими, вони це все вигрібають. Бо успішність – це багато-багато-багато складових. Не можна вважати там тих, хто навіть на тилових базах знаходиться і займається там, не знаю, там, харчовим забезпеченням, що вони тут не важливі, що вони не воїни, тому що вони не сидять на нулях. Хтось має робити цю роботу, хтось має паперову роботу робити. Єдине, що ми вже про це говорили, це питання саме відношення до кадрового резерву, як його використовувати. Бо шукати місце в бойовому строю мали би все ж таки на стадії комплектування цих бойових строїв, а не на стадії, коли вони вже потрапили, і вже командир бачить, там, типу, альо, а ну давай, що там, ти, тиск і то, і сьо, ага, добре, що ж з тобою робити, куди ж тебе призначити? Ну, розумієте, про що я кажу. Тому, от перше, там, це не треба боятися, якщо вже потрапляєш, нічого страшного тут нема. По-друге, є, на жаль, багато і демотивуючих факторів, і один з них це єдині новини, по яких кажуть, що от він феєричний наступ, вже все хорошо, от ще трошечки. Той каже, там ну, експерти понавилазили, звідки вони взялись, які все знають про армію, не будучи в ній. Які розказують, що все, до Нового року ми всіх переможемо вже, все, тут ми в НАТО зараз вступимо, пум-пум, тут все. І людина, яка би шукала собі виправдань, чому він ще не зі зброєю в руках захищає там свою сім'ю, він їх отак от отримує, ці виправдання. Ні, ну а що я? Чого я тут зараз? Поки я там підготуюсь, поки то та що ж, там же ж є кому, там же ж все хорошо, вже ж наступають, вже трошечки.
Ще про велику радянську армію, про росіян хотіла спитати. Вони якось воювали, використовували якусь тактику там в лютому-березні минулого року. Зараз, можливо, трохи інакше воюють, мають інший ресурс. Чи вони якось змінились, на вашу думку, в своїх діях?
Може, воно і різне з точки зору там належності підрозділів до тих чи інших структур. Я от дуже великої різниці і не бачу. Це все одна та сама орда. Одна й та сама орда. Центр прийняття рішень один той самий. Розподіл функцій, задач може міняється. Да? Там певні задачі виконували спочатку одні там орки, потім інші орки. Ці були там ПВК таке, це було ПВК таке. Я з гордістю за своїх побратимів можу сказати, що били ми їх всяких. І хвальоні їхні там штурмові ці групи супер-пупер спецназерів там від цих ПВК і до чорних мамб, і всяке доводилося, всяке це ординство намагалося там проти наших побратимів воювати, і всі вони там отримали по зубах достойно, наскільки це було можливо за тих умов, за тих ситуацій. Тому такої б великої різниці і з десантом з їхнім бодалися, і цей. От, в принципі, десь більше мотивовані, десь тактикою більше, десь краще вкомплектовані там якимись радіотехнічними засобами чи певними видами озброєння. Те, що вони озброєні і в них є все. От коли вони в Бахмуті штурмували, от, були трошки здивовані навіть деякі види зброї, про які ми там з 15-16 року вже й забули, як воно і виглядає. Ну, наприклад, той самий підствольник на калаш, з якого вилітають воги. От. Вже забули, як він і виглядає, той підствольник, де ви побачите зараз у військових, а в 15-му році кожен другий ходив з ним. От. А чому? А тому, що нема тих вогів, ну який сенс його чіпляти? От. А в них то є, і воно летить в кожне вікно, кожної будівлі, яка є нашою позицією. Тому недооцінювати їх не можна. Але і переоцінювати теж не треба. Там є своє, як назвати, розпіздяйство <laughs> без матюка. З точки зору військової, ну, тактики, я б навіть сказав, стратегії, в них є суттєва перевага. І тут ми нічого не можемо вдіяти. Вони воюють не на своїй землі, вони воюють на нашій землі. Тому вони можуть підривати дамби, вони можуть там зайняти там ТЕЦ якусь, вони можуть підірвати її, вони можуть там знищити якусь там атомну електростанцію, замінувати, шантажувати, бо це чуже майно, це не їхнє майно. І воно їхнім ніколи не будуть, вони ще вже це розуміють. І з точки зору, в нас такої переваги нема, ми не можемо це робити. Якщо ті навіть мости, які підривалися, оцей навіть міст, який підірваний, це була просто ситуація, яка не дозволила ворогу перейти на ту сторону і окупувати наступний населений пункт. Це була вимушена міра, і я думаю, що вже там трошки далі ми їх ще відженемо, і ви побачите, що тут буде техніка, яка буде це все відбудовувати. Тому ми не можемо собі дозволити такого руйнування, таких, а це з точки зору ведення військових дій, це нас обмежує в можливостях. Я ще пам'ятаю, до речі, до повномасштабки, коли приїжджали хлопці, там добровольці наші, і вони там дуже довго полювали за розрахунком мінометним орків. Все ж таки його знайшли, свої, ну, зброю, там, своїми засобами дотягнутися не могли. Вони запросили, там, поїхали переконувати старшого начальника, давай, там, в тебе є такі пушки, давай накриємо, давай їх розмочали. І ніби все склалось, там на карті знайшли, все чітко. І потім їм мінуснули. А чому? Бо то кладовище. І кажуть, ми не можемо по кладовищу працювати. В смислі не можу? Це кладовище. Вони кажуть, завтра в новинах всюди воно буде, що от укри, там кладовище, це в Донецьке, там. Розумієте, наскільки це?
Навіть пам'ять,
Кладовище – це просто пам'ять людей.
але це важливо для нас.
І командування не взяло на себе такий от моральний якийсь цей тягар для того, щоб його знищити. Тому це багато про що говорить.
На початку повномасштабного вторгнення і зараз ми чуємо деякі прогнози, коли може завершитися війна. Звісно, що кожен військовослужбовець, він насправді бачить якусь свою маленьку ділянку фронту, і складно робити якісь такі загальні висновки, але за вашими відчуттями, коли може війна завершитися? Що ви думаєте про ці прогнози, які ми чуємо?
Ну, по-перше, я в них не вірю. Як сказати, в мене в голові все просто. В мене в голові давним-давно склалося таке відношення. Це не спринтерський біг. Це я вийшов на довгий марафон.
Я не знаю, чи добіжу я до фінішу. І на той марафон, який там, де він там був, там в Італії, добіг там один чи двоє, а вибіжало там їх 100, навіть в античні ті часи. От. І їх там канонізували, такі геройські герої стали. Тому я абсолютно готовий до того, що не всі дійдуть до фінішу. От. Це свідомий вибір, він для мене просто простий і зрозумілий. Я можу фізично не дотягнути, я можу психологічно, можливо, десь щось там станеться таке, прям таке, що мене зламає, і я цього не витримаю. Всяке може бути. От. Але я вже на дистанції, я вже вийшов. Це от, не знаю, з чим порівняти. Це от хвороба, да? От людина захворіла, от поставили якийсь діагноз. От. Ну що, ну от, я втомився лікувати цю хворобу. Що? Ну втомився. Що, вмерти? Просто лягай і вмри, бо ти втомився лікувати цю хворобу. Ну, якщо в тебе нема світла там далі, якщо нема мотиву, заради чого жити, ну, може цей вибір і якийсь там буде правильний. В мене є заради чого жити. В мене є люди, яких я люблю, заради яких я готовий ризикувати всім, що в мене є. От. Але навіть не про те мова, що ризикувати. Я зараз маю виконувати те, що я маю виконувати. Так же сталося, що завдяки цьому волонтерському, успішному волонтерському проєкту, де я був співзасновником і фактично на місці там керував цим проєктом, частиною цього проєкту. Була інша частина, там, які в своїх клініках, кабінетах приймали, і це вже перетворилося на такий, не знаю, стоматологічний там двіж якийсь, ми так і називаємо це, рух, тризуб дентал, це вже якийсь рух, неконтрольований. І їх не треба контролювати, бо ці люди знають, <laughs> заради чого вони це роблять. Так і тут, це якийсь рух такий, і це рух вперед. Тому я, як будучи одним з тих людей, які був публічним, і на мене все ж таки, там, не знаю, там скільки, десяток, чи три, чи п'ять, чи 100 людей дивились і чекали, що він зробить, у мене не було взагалі ніяких шансів. Ну, якби я, не знаю, там, за кордон поїхав кудись там зі своєю сім'єю, мені не хочеться бути з ними, мені дуже хочеться бути з ними. Але навіть з точки зору, я б не зміг там в дзеркало на себе дивитися. Я б кожен ранок себе ненавидів, ну, так неможливо було б жити. З цим неможливо було б жити. Бо, ну, я коли йшов на Майдан, я теж не знав, що буде завтра, післязавтра. І це теж був якийсь марафон, як в того самурая, який не має цілі, він має, в нього тільки шлях. Ну я вже на цьому шляху, я вже крокую по цьому шляху, не перший рік. Тому навіть кажу, як мої там якісь там особисті там переживання, хвилювання, якісь страхи, воно все отак от перемішалося і хіба ти мусиш, все. І стільки і будемо йти, скільки пройдемо, стільки і будемо йти.
Скільки будемо йти, стільки будемо, так?
Але знову ж, я ж не йду в темряву, я йду в світло. І зі мною побратими – це найкращі люди, з якими мені йти комфортно. Я їх розумію, вони мене розуміють, ми маємо ідею, ми маємо мету, ми знаємо, куди ми і за чим йдемо. Чого не йти в такій компанії? Та куди завгодно.
Подписывайся на канал Радио НВ. Вот тут.